Пан Юрій щойно залив бензин у свого легковика. Каже, цінники на українських автозаправних станціях впевнено лізуть догори.
Звісно ж важко, ну як вже ціну куди ще піднімати на бензин? Так вже ціну в дорогу вставили, все, все, щоб бензин не буде піднімати, а тут ще опять далі куди.
Ціни на бензин та дизпаливо зросли у всіх мережах без винятку.
За останні два дні на дві гривні ми побачили зростання ціни на всі види пального.
На заправних станціях розповідають, зросла ціна гуртових партій пального. Зокрема, здорожчання відбулося внаслідок різкого зростання цін на нафту через ескалацію конфлікту на Близькому Сході.
Таке а, видиме, да, здорожчання відбулося з початком війни повномасштабного, да, протистояння Ірану та Ізраїлю, а, що пов'язано з збільшенням цін на світовому ринку нафти. Ну, відповідно, ми дуже чутливі а, щодо військово-політичної ситуації в світі. Ситуація на е, ринку палива України дуже залежить від ситуації на світових ринках нафти, то якщо буде продовжуватися такий конфлікт, да, і проблеми на світовому ринку, то і у нас буде зростання.
У червні дві тисячі двадцять п'ятого року вартість скрапленого газу на заправках України побила всі рекорди. Середня ціна ел пі джі нині понад тридцять чотири гривні за літр, а в Ужгороді на великих мережевих А З С газ коштує майже тридцять шість гривень за літр. Експерти констатують, це найвищий рівень цін на газ за понад два з половиною роки.
Ситуація ніяка, тому що топливо дуже дороге. Було по сім, по сім гривень було літр. Зараз тридцять два чи тридцять три. Знижка один гривень тут і все. Як, як і всій державі, все для пенсіонерів все дорого в державі, все. Починаючи з продуктів, житлом і так далі. Плюс пенсія ніяка, маленька зовсім людей.
При цих цінах заправлятися газом невигідно, стверджує пан Василь. Аргументує, це проста математика. Далі пряма мова.
Вигідно заправлятися тоді, якщо газ коштує від бензина мінімум половину. Мінімум, а то й дешевше. То, що е, по технології двигун убивається на двадцять п'ять-тридцять відсотків на газу. Розумієте? А зараз економія між бензином і газом від сили до п'ятнадцяти відсотків. Зміст який? Ви вбиваєте двигун на двадцять п'ять-тридцять відсотків, щоб зекономити п'ятнадцять відсотків. Математика проста. Крім того, газову установку треба установити, заплатити гроші, плюс її треба обслуговувати. На початку війни газ коштував в районі чотирнадцять гривень, середня ціна була за літр.
Бензин коштував в районі е, двадцять два, двадцять три, щось таке. Мінімум половину він коштував, розумієте? Тоді, да, тоді ще я розумію людей, котрі мають свої автомобілі і ставлять газові установки для того, щоб економити на паливі. Коли газ коштує е, більше від половини стоїмості бензина, ну, зміста немає ніякого.
Наразі середня ціна автогазу на Закарпатті – тридцять чотири з гаком гривні за літр. Найдорожчий газ продають великі мережеві А З С – майже по тридцять шість гривень за літр. Інші пропонують його за тридцять три – тридцять чотири гривні за літр. Практично така ж ситуація і по Україні, і це рекордні ціни за останні майже три роки. За даними аналітиків, у середині червня українські ціни на природний газ за одну тисячу кубічних метрів піднялися до найвищого рівня з листопада дві тисячі двадцять другого року. Лише з початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року автогаз подорожчав майже на шістдесят відсотків порівняно з минулим роком. Ужгородці кажуть, ціни на пальне останні роки й без підвищень високі. Чергове підвищення, кажуть, суттєво вдарить по кишені.
Дуже дороге задоволення. Ну, кожні чотири дні до повного заливаю, тому що я дуже багато їжджу, ну, така робота.
Чи триватиме здорожчання і надалі, наразі прогнозувати важко. Все залежатиме від ситуації на світовому ринку. Ужгородці новим цінам не радіють, проте, кажуть, намагаються не падати у відчай.
Я вже собі купив електричний самокат і катаюсь так по своїм ділам інколи на самокаті.